Друзі, привіт, привітульки! Рада вас всіх бачити, але до вас у мене є е, повідомлення. Будь ласка, не кидайте мені на шоколадку на мої старі картки, які ви знаєте. Вони всі заблоковані е, банками. Тому ви даруєте банкам кошти. На шоколадку треба кидати мені на ту карту, яка в останньому відео. От сьогодні у нас е, третє листопада двадцять третього року. От, будь ласка, під, е, під е, прогнозом на третє листопада, під прогнозом на друге листопада є нова картка, це трошки інша картка, от туди можна кидати. А на ці старі картки, де ви їх там подоставали, понаходили, вони вже не актуальні. От всі гроші, що ви мені кинули, і ви пишете, я вам кинула на шоколадку, да, наприклад, да, а вони заблоковані, ви подарили їх банку. От і все. Тому, будь ласка, не робіть самодіяльність. Я розумію, що у вас не так багато коштів, от, щоб ними розкидатися. От, і через свою необачність ви втрачаєте гроші. До речі, в мене також можуть бути через вас великі проблеми з банками. Через те, що на заблоковані карти йдуть кошти. Тому, будь ласочка, будьте уважні. Кидайте на ту карту, яку я вказую в останньому відео за третє листопада дві тисячі двадцять третього року.